Щороку кожен українець лишає по собі більше 280 кілограмів сміття, звітує екоактивіст Любов Колосовська. Як наслідок, звалища з кожним днем зростають. Так, нині вже більше 7% площі всієї країни вкривають відходи. Зупинити ж приріст сміття цілком реально. Для цього українцям лише потрібно почати сортувати відходи. Активістка ділиться, нині існує ціла низка підприємств, які готові не лише вивозити сміття з вашого подвір'я, а й платити за нього.
В Украине на текущий момент существуют сотни предприятий по переработке мусора самого разного типа. И в чем заключается парадокс и шок, что многие из них, чем крупнее, тем чаще закупают мусор за границей.
Наразі ж в Дніпропетровську існує спрощена система сортування відходів. Зокрема, на деяких подвір'ях можна побачити контейнери-сітки для пластику. Проте відправляти до них можна також скло, тетрапакети та звичайний папір.
На данный момент в городе у нас выставлено 973 сетки контейнера, выставил их Днепрокоммунтранс, они в разных районах города, ну, примерно там в определенной пропорции по отношению к количеству жителей. А вывоз осуществляется один раз в неделю по мере заполнения.
А ось якщо контейнерів-сіток на подвір'ї немає, пропонують нести відходи до пунктів прийому вторинної сировини.
У нас есть карта по адресу ecomap DPUA, можно зайти, посмотреть и добавить тоже, ну, свою информацию о новых пунктах приема вторсырья.
Нині в Україні система утилізації відходів все ще на початковому рівні, кажуть активісти. Так, єдина фабрика з переробки тетрапаків є в Харкові. Батарейки ж доводиться надсилати аж до Львова. А ось підприємства з утилізації енергозберігаючих ламп взагалі відсутні. До цього питання в управлінні охорони навколишнього середовища поки лише приглядаються, ділиться Ірина Козлова. Нині ж небезпечні відходи українцям пропонують зберігати вдома. Проте деяких активістів це не лякає. Пан Андрій розповідає, ідея перетворити під'їзд на екокуточок виникла ще 5 років тому.
Починалося це все з ідеї, з плакату, з під'їзду, з вивішеної бутилки для збору батарейок, а далі вже приєдналися діти, які почали вже збирати кришечки.
Нині на подвір'ї будинку стоять контейнери для кольорового та білого скла, а також побутового пластика. Та екоідея так захопила мешканців, каже Андрій, що деякі з них почали збирати навіть органічні відходи, аби потім вивезти їх на дачу. А ось пластик та скло на подвір'ї довго не затримуються. Його підприємства з переробки сміття вивозять щодня.
До нас вже звертаються ті люди, яким потрібна ця сировина. І у нас виникає тоді вже спільні якісь моменти, спільні проекти, що нам є вигода, щоб його було менше, їм є вигода від того, що вони його збирають і якби переробляють далі. Третину від того ми економимо на вивозі сміття.
Андрій зізнається, на укріплення баків для скляної тари довелося витратити аж 1000 гривень. Проте каже, головне не економія, а екологія. Аліна Салєва, Артем Коваленко. Новини 51-го.